І тим часом в Білому домі розчаровані підходом спецпредставника Трампа Стіва Віткоффа до переговорів з Росією. Як пише видання The New York Post, посадовець фактично став особистим послом Трампа при Путіні. Напередодні зустрічі з ним, яка відбулась минулої п'ятниці, він привітав диктатора як старого друга, без жодного натяку на звичне коло радників, експертів і військових офіцерів, які зазвичай супроводжують чиновників США на переговорах. Додам, що раніше спецпредставником Трампа щодо війни Р Ф проти України був генерал Кіт Келлог. Проте в середині березня його посаду було змінено зі спеціального посланця з питань України та Росії на спеціальник послан... спеціальний посланник з питань України винятково. Але його знали, зняли нібито на прохання Москви за надто проукраїнську позицію. Віткофф натомість отримав повноваження вести переговори про припинення війни в Україні з Москвою. Вадим Денисенко, політолог, зараз доєднається до нашого ефіру. Ну і поговоримо, власне, як далі буде розвиватись ситуація, як може розвиватись і чи справді Дональд Трамп все ще, ну, розглядає ідею з виходом з переговорів. Пане Вадиме, вітаю вас, доброго вечора, слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
На вашу думку, пане Вадиме, коли е, ну, Дональд Трамп каже, якщо довіряти там виданню «Таймс», тому ж таки, там, чи е, якщо спиратись на якісь заяви його е, команди, про те, що він може вийти, що Штати можуть вийти з перемовин, це ну, елемент тиску наразі вам вбачається, чи ну, справді варто готуватись до того, що Сполучені Штати можуть на якомусь етапі, залежно там від умов, від того, як будуть складатись подальші стосунки, е, в принципі, ну так, зробити те, що, чим вони погрожують, і вимкнути, так би мовити, чи, чи звук, чи, чи світло в от, питанні врегулювання цієї війни.
Ну, чи може Трамп в якийсь момент вийти з переговорів? Так, теоретично може. Чи збирається він виходити зараз? Ні, не збирається. Станом на зараз, судячи з усього, команда Трампа готується до наступних раундів переговорів. В принципі, у них є велика проблема, тому що та формула, з якою вони входили в переговори, яка звучала, що якщо українці не захочуть підписувати, то ми не дамо їм зброю, а якщо росіяни не захочуть, то ми ведемо проти них страшні санкції. Вона зараз пробуксовує, тому що українцям вони станом на сьогодні, а, погодились давати зброю, б, після всього того, що було в цей п'ятиденний період, коли Україна не отримувала розвіддані, достатньо серйозно ударило по репутації американського В П К і взагалі по американському В П К. Тому я думаю, що станом на зараз говорити про те, що американці <clears throat> там найближчим часом можуть зупинити поставку зброї, Я, чесно кажучи, в цьому дуже сумніваюся. Відносно Путіна і введення санкцій, на жаль, в принципі, на сьогоднішній момент, повторюсь, на сьогоднішній момент ситуація дуже динамічно міняється. Трамп не готовий до е, якихось набагато жорсткіших дій, тому, з моєї точки зору, ще певний період часу переговори е, будуть відбуватися, як мінімум, для того, щоб команда Трампа зрозуміла, як їм вийти із цього переговорного процесу. Але е, коли ми говоримо про вихід США із переговорного процесу, е, для нас важливими є два фактори. Перший фактор – це те, щоб нам залишилася підтримка зброєю і розвідданими. І я сподіваюся, що завдяки е, тому, що було підписано вчора угоду про е, мінерали, в принципі, ну, як мінімум, ми зробили достатньо серйозні запобіжники для того, щоб цього не сталося. Другий момент, е, <clears throat> наші переговори е, з США насправді є переговорами в трикутнику США, Є С, Україна, де Україна є просто частиною переговорів Євросоюзу чи Європи ширше і Сполученими Штатами Америки. І тому для нас вкрай важливо залишатися частиною переговорного процесу Є С, США, Україна. І з моєї точки зору, воно є, цей трикутник, він є для мене, для, з моєї точки зору, більш важливим навіть, ніж трикутник США, Є, США, Росія, Україна. Тому що явно видно, що Путін робить все від себе залежне для того, щоб максимально затягувати процеси і максимально віддаляти будь-які рішення, які б <clears throat> наближали нас до хоча б тридцятиденного перемир'я.
Пане Вадиме, ну а загалом то цей можливий там потенційний чи гіпотетичний навіть там от вихід переговорів. А що це може означати на практиці, якщо ну просто хочеться розуміти, так, для, ну, чи, чим це може загрожувати раптом що, бо ну все ж таки, коли ти готовий до тих чи інших загроз або небезпек, воно якось, ну, зрозуміло, що це не нам вирішувати, так, а там нашій владі, політикам, але все ж таки, от ну це що означає? Що все, всі контакти припиняються і, е, ну там так, ви вже сказали, там, можливо, там зброя не постачається, але ну не тільки ж там йдеться і про розвідку, і про якусь політичну підтримку, політичні контакти. Ну, тобто, як е, за умови от, цього виходу переговорів взагалі може, вибуд-, можуть вибудовуватись далі стосунки зі Сполученими Штатами? Що це на практиці може означати?
Ну, із серйозних і вагомих проблем є тільки зброя і розвідання. Але я ще раз повторюся, що станом на зараз е, я не вважаю, що це е, той шлях, який буде, е, скажімо так, е, потрібним для Трампа.
Так, добре.
Чому? Тому що е, недаремно була підписана ця угода. Зараз можна буде говорити про закупівлю зброї, тобто вже не буде мова про передачу, а закупівлю зброї буде розмова вестися. Причому часто буде це за гроші європейців. І тому я повторюся, що для нас вкрай важливо залишитись в трикутнику переговорів США, Є С, Україна. Де Україна є частиною просто переговорів Є С, США.
Другий момент, який є для нас таким складним, це зняття санкцій. Знову ж таки, одностороннього зняття санкцій з Росії, з моєї точки зору, найближчим часом не проглядається. Тобто, знову ж таки, багато чого буде залежати від позиції Європи. І переговори Європа-США є ключовими на сьогоднішній момент для, власне кажучи, і зняття санкцій, і взагалі багатьох речей, пов'язаних із україно-російською війною на сьогоднішній день. Є ще один момент, але він безвідносний насправді до виходу чи не виходу Трампа із цього переговорного процесу. Це те, що протягом всіх цих ста днів Путін і його команда робили все від себе залежне для того, щоб розірвати в двосторонніх стосунках США-Росія питання України і всі інші питання. Вони стоять за півкроку до справді позитивного вирішення для себе, коли питання України окремо, всі інші питання окремо. Це, якщо це станеться, поки що цього не сталося, залишилось росіянам пройти не так багато. Але якщо це станеться, це справді достатньо негативний для нас сценарій, і тут треба буде е- <clears throat> думати і дивитися, як будуть далі розвиватись події. Але знову ж таки, ключова для нас історія – це те, щоб нам залишалося постачання зброї, постачання розвідданих і, е- <clears throat> в принципі, щоб е- в позитивному плані продовжувались переговори Є С США щодо України.
Пане Вадиме, ну але якщо от знову ж таки там моделювати якісь ситуації, то ну, в принципі зрозуміло, що якщо Штати виходять, то ну, Європа залишається наодинці. Але вже навіть от Кая Каллас каже, що ну так, не всі є країни в Європі, які можуть ну теж послідувати там прикладу Сполучених Штатів. Ну ми, ми розуміємо, там може, може мова йти там про Угорщину, там Словаччину, всі, всі інші там, але відомі країни, які не надто прихильні до України. Але е, все ж таки, от е, чи ну, може кількість таких країн збільшуватись з огляду, е, ну, чи, чи багато країн у Європі справді можуть піти за політикою, за рухом Дональда Трампа? Ну і в принципі, чи Європа, наскільки вона зможе е, справлятись самостійно в таких умовах в питанні як підтримки України, так і власного захисту?
Ну, безумовно, в принципі, Європа е, зараз веде переговори, в тому числі і про безпековий фактор. Тобто є три питання, які не стоять на повістці дня, ключові питання, які стоять на повістці дня США і Є С. Це мита, це е, безпековий фактор, пов'язаний із НАТО і присутністю США, в тому числі і ядерною парасолькою. І третє – це питання України. Вони всі стоять під номером один, тобто це всі питання рівнозначні. Тут немає того питання, яке перше, друге або третє, це не ранжировка. Це всі три питання номер один. Тому європейці справді обговорюють, у них прийнято обговорювати, на відміну від багатьох інших країн, Плани Б, плани С, плани Y, тому вони про це і говорять. Але станом на зараз, якщо <clears throat> позитивно завершаться митні переговори між США і Є С, а вчора чи позавчора європейці заявили про те, що вони приступають уже до переговорів по суті. А я нагадаю, що пропозиція, остання пропозиція Трампа – це пропозиція про обнулення всіх мит і, по суті, створення зони вільної торгівлі з зобов'язанням Європи закупляти на сотні мільярдів, мільярдів доларів зброю для своїх потреб. Якщо справді це вдасться зробити, то я не думаю, що з цього переговорного процесу вигідно буде виходити угорцям чи словакам, тому що за цих умов вони більше втратять, ніж виграють. Тому з цієї точки зору я більше, в принципі, да, звичайно, з цим треба слідкувати, потрібно робити аналітики з цього приводу. Не знаю, чи робляться це такі аналітики у нас, але їх точно повинно прораховувати ці сценарії. Але тим не менше, зараз іще дуже рано говорити про негативні сценарії, так це точно.
Ну, за, за вашим розумінням, пане Вадиме, зараз ми все ж таки рухаємося до якогось такого складного, чесного, складного, але чесного переговорного процесу, чи, е, ну, чи, чи до продовження тиску на Україну і можливих подальших поступок там з боку Дональда Трампа Путіну?
Ну, дивіться, слово «чесний» – це несумісне із подібними переговорами. Тобто це точно так же, як і надійні гарантії безпеки. Це е, красиві метафори, але <clears throat> за цим всім стоять деталі, в яких не криється не один, а, можливо, багато десятків дияволів. Якщо говорити про те, що зараз відбувається, якщо ми говоримо про короткострокову перспективу, то на сьогоднішній момент ключове питання – це зможе зможуть Сполучені Штати ДОТИСНУТИ до дев'ятого травня Путіна на тридцятиденне перемир'я чи не можуть. Оце ключове питання, яке на сьогоднішній день стоїть на повістці дня. Думаю, що далі, ніж за умовно там дев'яте травня, ніхто не заглядає. Ну, як, тобто в планах то, звичайно, заглядається, але вся дипломатична робота ведеться, власне кажучи, на це, тому що це справді хороша можливість натиснути на Путіна, який реально боїться, реально боїться того, що в момент параду розпочнеться повітряна тривога. І що робити тоді із високопоставленими гостями, і куди їх евакуювати із Червоної площі, це буде, ну, в принципі, <clears throat> осоромитися на весь світ. Тому, власне, і з'являються вкиди про те, що Рубіо нібито планує приїхати до Москви на дев'яте травня. Але, знову ж таки, з моєї точки зору, Рубіо може приїхати на дев'яте травня або хто-небудь інший з високопоставлених американців, але тільки в одному випадку, якщо Путін скаже: добре, я погоджуюсь на тридцятиденне перемир'я. В цьому випадку, справді, умовний Рубіо може приїжджати до на Червону площу. Але поки що ключове питання – погодиться чи не погодиться Путін на це перемир'я. З моєї точки зору, вірогідність того, що він погодиться, все ж таки набагато нижча, ніж те, що він не погодиться. Але ситуація, повторюсь, міняється динамічно, і зараз час буде прискорюватись, просовуватись, і у нас будуть гойдалки з цього приводу вже не там раз на кілька днів, а цілком реально, що, в принципі, пару раз на день.
Ну і на завершення, звісно ж, мушу вас спитати ваше розуміння відставки чи звільнення Майкла Волца, от про яке зараз стало відомо. Ну, тобто висуваються версії, що це через той сигнал гейт. Але, ну, чи погоджуєтесь, по-перше, ви, і чи це єдина причина? Як загалом вам бачиться ця ситуація з, ці, з цим звільненням?
Ну, в принципі, те, що ця команда, я маю на увазі перша команда Трампа, протримається недовго, прогнозувалося ще до того, як вона була призначена. Тому те, що сто днів протримався <clears throat> радник з нацбезпеки, ну, в принципі, це і не багато, і не мало. Ключовий момент в тому, що зараз починають вкидуватися історії про те, що замість нього має стати Віткофф. І у нас тут вже починається в нашому сегменті Фейсбуків і в сфері соцмереж просто плачі Ярославни.
Угу.
З моєї точки зору, ніякого Віткоффа не буде призначено на цю посаду. І плакати з цього приводу і розповідати про ідіотизм американської політики, ну, точно зарано і точно, з моєї точки зору, це навряд чи станеться.
А чому не буде Віткоффа призначено, на вашу думку?
Він занадто проросійський. Тобто на цю посаду, виходячи із тих рейтингів, які внутрішніх має, в рейтингів підтримки, які має на сьогоднішній момент Трамп, я не думаю, що Трамп піде на е, таке загострення ситуації, щоб поставити людину, яка має чітко проросійські е, позиції. Тому я думаю, що вірогідність призначення Віткоффа достатньо мізерна.
І от буде цікаво, до речі, так, подивитись, справді, чи справдиться, чи здійсниться ваш прогноз. Пане Вадиме, дякую дуже за розмову. Ну і, можливо, при наступній вже розмові обговоримо цей момент також. Вадим Денисенко, політолог, був з нами на зв'язку. Обговорювали ну, бачення Трампа подальшого переговорного процесу. Вийде, виходити, не виходити, продовжувати переговори, там, посилювати підтримку України, чи навпаки і, і далі там замирюватись з Путіним. Ну, але, бачите, процеси якісь відбуваються навіть всередині команди сорок сьомого президента Сполучених Штатів. Тож, ну і процеси, які, ну, можуть, вочевидь, свідчити про певну зміну, в тому числі і, і кадрової політики, а може й загалом внутрішньої чи зовнішньополітичної теж, може і на цьому.